шостого нуль шостого дві тисячі шостого року. Єрусалим. Десята хвилина по другій ночі. У цю мить на землі вперше почувся крик новонародженого втіленого диявола. Це не сценарій фільму жахів, але історія, реконструйована мною на основі кількох достовірних джерел. Я ознайомлю вас із цими джерелами детально, із посиланнями, і ви переконаєтеся в тому, що вони достовірні. Причому одне з цих джерел – це пророцтво, яке вже виповнилося. Ось перед вами публікація Радіо Свободи за шосте червня дві тисячі шостого року. Читаю врізку. Київ, шосте червня дві тисячі шостого року. Шосте число шостого місяця шостого року. Збіг цифр, який люди вважають зловісним. Підігріває пристрасті Дня диявола прем'єра фільму «Омен», події якого відбуваються саме шостого нуль шостого дві тисячі шостого. Чи варто боятися такого дня? Чи вірять українці в те, що сьогодні станеться щось надзвичайне і неодмінно страшне? А далі цитата аудіозапису ведучої. Сатана у вбранні з купюр. Приблизно так можна образно уявити сьогоднішній день. Шосте нуль шосте нуль шосте трапляється раз на сто років. Якщо вірити віщунам, сьогодні десь на земній кулі має народитися антихрист. Варто зазначити, що людство саме підігріває свої страхи, адже антихрист уже народився у кіноплощині. Я маю на увазі сьогоднішню прем'єру фільму «Омен». Кінець цитати. Що це за фільм під назвою «Омен»? Про це розповідає відповідна сторінка Вікіпедії, де, зокрема, про цей фільм написано таке. У центрі серіалу Дем'єн Торн, дитина, народжена сатаною, яку в дитинстві подарувала Роберту та Кетрін Торн. Сім'ї з'ясовують, що Дем'єн насправді призначений бути антихристом. Кінець цитати. А тепер погляньмо на ось цю сторінку New York Times за шосте червня дві тисячі шостого року, де, зокрема, написано таке. «Омен» – ремейк фільму жахів тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, дія якого розпочинається з народження Антихриста, сьогодні виходить в загальнонаціональний прокат. Із контексту, який зараз перед вами, помітно, що це публікація саме за шосте червня дві тисячі шостого року.
Як бачите, фільм про Антихриста, який розпочинається з події його народження шостого червня дві тисячі шостого року, саме шостого червня дві тисячі шостого року вийшов в загальнонаціональний прокат Сполучених Штатів Америки. І того ж дня його прем'єра відбулася в Києві, про що ми читали в публікації Радіо Свободи. Думаю, що не потрібно комусь пояснювати, чому цю дату обрали режисери та сценаристи фільму, і чому в цю дату відбувалися прем'єри цього фільму у багатьох країнах. Адже ця дата відповідає числу шістсот шістдесят шість, трьом шісткам. Число, про яке автор Апокаліпсису святий Іоанн Богослов говорить так: хто має мудрість, вирахуй число звіра, число це людське. І ці слова можна легко витлумачити як число відповідне до дати втілення Антихриста. Порахуйте, скільки років минуло від того часу, як був знятий відповідний фільм про Антихриста. Рівно тридцять років. Рівно тридцять років американський фільм «Омен» не виходив у загальнонаціональний прокат Сполучених Штатів Америки. Його замовники чекали цієї дати шостого червня дві тисячі шостого року, аби глядачі його нарешті побачили. Ви можете сказати, що все це, мовляв, робилося для ефекту правдоподібності. Мовляв, це робилося для більшого фінансового збору. Але таке пояснення неправдоподібне, адже чим раніше фільм виходить у прокат, тим більш ефективний він економічно, тим швидше він відшкодує затрати. Тому такий випадок унікальний в історії кінопрокату, не лише американського, але й усього світового кіно. І хоч це лише перший фільм із циклу із п'яти фільмів, проте останній з них був знятий ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Усе це здається вкрай неймовірним, і автор ніколи б у це не повірив, якби йому хтось про це сказав, якби не було публікації New York Times, яка прямо свідчить про те, що цей фільм з'явився в національному прокаті США через тридцять років після його створення. Я зайшов на сторінку англомовної Вікіпедії, яка присвячена сценаристу цього фільму Девіду Зальцеру. Але все, що тут написано про його особисте життя, так це те, що народився він у єврейській родині в Хайленд Парку, штат Іллінойс, тисяча дев'ятсот сорокового року.
А директор цього фільму Річард Доннер, як пише ця ж англомовна Вікіпедія, народився у Нью-Йорку у єврейській родині тисяча дев'ятсот тридцятого року. Усе це показую на скрінах із Вікіпедії. І загальна картина із цим фільмом схожа на те, що він був поставлений у відповідності із якимись невідомими нам пророцтвами. Пригадуєте публікацію видання Радіо Свобода за шосте червня дві тисячі шостого року, де ведуча говорить такі слова: «Якщо вірити віщунам, сьогодні десь на земній кулі має народитися антихрист». Не знаю, про яких віщунів тут мова, але знаю, що антихрист справді народився в Єрусалимі шостого червня дві тисячі шостого року о десятій хвилині по другій годині ночі, на що вказує його гороскоп. На те, що народжена в цей час, у цьому місці, в цю дату людина буде лжепророком, свідчить тау-квадрат між Сонцем, Ураном та Ліліт, чорним місяцем, а також ще один тау-квадрат між Юпітером, Сатурном та Венерою. З'єднання точки влади із нижнім місячним узлом та секстиль Марса до цього з'єднання вказують на прихід Антихриста до влади. А трин Урана з Юпітером вказує на його раптовий авторитет посеред народних мас, пов'язаний із красномовством, адже Уран в одинадцятому полі, а Юпітер у третьому полі інформації. Тоді як одинадцяте поле вказує за контакти із широкими народними масами. Точка смерті тут знаходиться у точному з'єднанні із Сатурном у восьмому градусі Лева, отож бере участь у тау-квадраті Сатурна, що вказує на дочасну смерть від вогню, адже Сатурн з'єднаний з Марсом у знаку вогню. Крім того, точка смерті утворює квадратуру із асцендентом, ще одна вказівка на дочасну смерть. Але й усього цього було б недостатньо, аби бути певним у тому, що антихрист справді народився шостого червня дві тисячі шостого року. Тож головний доказ у нас ще попереду. А полягає він в пророцтві Діонісія Люксембурзького, який стверджує, що від народження Антихриста до приходу до влади великого християнського монарха це буде період близько двадцяти років, коли відступництво від Христа в церкві поступово досягатиме неймовірної межі, яку годі собі уявити.
Годі було уявити в той час, коли жив Діонісій Люксембурзький, тобто у другій половині сімнадцятого століття. Але нам і уявляти не треба. Ми все це бачимо. Діонісій Люксембурзький – це проповідник другої половини сімнадцятого століття, який належав до чернечого чину капуцинів у Рейнській провінції. Прославився він своєю пророцькою книгою «Життя Антихриста». І в цій книзі він пише: після народження Антихриста люди світу будуть дуже злими та безбожними. Людей справжньої чесноти буде дуже мало. Пастирі в багатьох місцях нехтуватимуть служінням Богу та житимуть із жінками. Навіть релігійні особи прагнутимуть мирських речей. Церкви будуть похмурими та порожніми, як покинуті комори. У той час, коли Антихристу виповниться близько двадцяти років, увесь світ буде без віри. Піддані будуть утискатися правителями та іншими владолюбцями. У кожен період скорботи Бог допомагав своїй церкві, і він робитиме це в часи перед приходом Антихриста до влади. Посеред своєї церкви він поставить християнського правителя, який здійснить найвидатніші діяння. З божественною допомогою цей правитель не лише наверне заблукані душі до істинної віри, але й завдасть важкого удару ворогам імперії, туркам, відбере їхню імперію та поверне її християнству. Як бачимо, Діонісій Люксембурзький про великого християнського монарха пророкує так само, як і православний святий Андрей Христа Ради Юродивий, але при цьому вказує, що цілий світ буде без віри у той час, коли Антихристу виповниться близько двадцяти років. І в цей найтяжчий час для людства Бог дасть владу християнському правителю. За пророцтвом Сен-Сюльпіс Анперет Бог підніме великого читача у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто цього року. І якщо від дві тисячі двадцять п'ятого року відняти дві тисячі шостий, то отримаємо число дев'ятнадцять. Як випливає із пророцтва Діонісія Люксембурзького, на час приходу до влади великого християнського монарха Антихристу буде більше за дев'ятнадцять років і менше за двадцять. Таким чином, за сумою цих пророцтв випливає висновок, що прихід до влади великого монарха припадатиме на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року, скоріше за все, на кінець року або на листопад.
І позаяк у Фатімі Діва Марія сказала, що порятунок для світу прийде з України, то випливає висновок, що вона це сказала про цього великого монарха, про якого Божа Мати прямим текстом говорила в об'явленні Ля Салет тисяча вісімсот сорок шостого року. Але про це я розповім у наступному відео.